Враження від тверезого відпочинку це, <clears throat> звичайно, то є нове щось. Бо останні кілька років в мене були проблеми з тверезим відпочинком, тобто його взагалі не було. Шкода, що немає рідні, але до того йдемо, вчимося на своїх. Це от. Ну, сьогодні просто ще таке свято наступає, що і тут якраз тут на думці одинакові люди, ми всі тут разом. І це надзвичайна подія для мене особисто. Ось дуже приємно, що потрапив сюди, в той табір «Сокіл». Воно, м, згадаю перше, що я з незалежною країною, що в школі задав, то в мене перше було пласт. І ми тоді за пласт теж цікавилися, було дуже цікаво, в вісімдесят сьомому році ще минулого століття. І зараз я практично перший раз побачив, то дуже втішає і дякую всім. Дякую людям, з якими я приїхав сюди, дякую людині, яка то організувала, Назарету, який фінансував. І всім дякую, всім хорошого здоров'я.
Враження просто такі великолепні, такі єднання такі з природою, просто божественне, ну, яке б, знаєш, там раніше там як був, там, знаєш, ти віддихав, таке, ну, у мене ніколи в житті такого не було, такі почуттів такої єдності, знаєш, такої радості, задоволення, просто, ну, така гамма, така веселка просто почуттів, я сказав би, ну, такі, ну, в основному, я мене немає взагалі тут, знаєш, не, навіть немає такої суму, там, не тривоги, нічого безпокоїть, просто так, фу, як вони ціле з природою, так, ну, так класно просто, ну, божественно. Я от не зрозумів, що, щоб вміти відпочивати, треба щось робити для того відпочинку. Ну. Я раніше так, так я собі там, там речовиною там, собі закупляв, закуплявся, все, для мене це був вже весь відпочинок. Ну, дев'яносто відсотків це залежало від, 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 від речовини. Ну. А зараз я розумію, що там собі создати такий комфорт. Для мене комфорт, ну, зробити собі комфорт, це вже відпочинок для мене. Я собі зробив комфорт, ліг, відпочиваю, там, каву попив, там, ще щось там. Ну, для мене це, це ну, дуже важливо, це чесно. Це е, то, що я не міг без відпочивати. Я весь час відпочивав тільки з речовиною, і по-іншому я просто не вмів. Ну. А тепер мені це як такі, такі маленька капелька, така опита така. Ну, просто чудово, якщо чесно. Е, кардинально. Просто кардинально. Я був агресивний, такий спичий, вмів подавати правильну інформацію, вмів висказувати свої емоції, що я почуваю, вічно був замкнутий, ходив там з всіми там демонами внутрі. Там, ну. А на Назареті я навчився просто показувати емоції, виговорюватися, подавати, ну, так, інформацію правдиву, ну, якусь агресія в мене взагалі пропала, ну, я навчився якось справлятися з цим. О, бо як е, Після війни в мене не завжди так, ну, ти знаєш, то такі накоплення таке було накопичене, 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 та агресія десь впалахував, на всіх зривався. А тут якось, ну, так консультанти, Назарет, так, ну, хлопці, спільнота, все так помогла, так мені так, ну, якось справлятися з цим, ну, підказувати, ну, так, виговарюватися, коротше. Я розумів, що це набагато краще, ну, я дуже сильно змінився. В кращу сторону, причому. Дякую.
Ну, це вже не тільки сьогоднішнє враження. По-перше, радий взагалі, що я вже, ну, два місяці тверезий. І не то, що там заставили, мене закинули примусово там, знаєш, в якійсь лепрозорії, і там закритий, так якби вимушена людина твереза лишається, а сама думає, от я вирвусь звідси і піду. А знаєш, коли сам, сам до цього вже дійшов, це саме ліпше, коли ми в голові собі вирішуємо це, приймаємо рішення. Таких конкретно нема днів, що був-був-був, потім якийсь один день бах, і різко щось змінилось, там я прозрів. Кожен день перебування в центрі, куди в центр я при-, приїхав сам, і сам вже шукав засіб, якби покінчити з цим зловживанням, вже сам цього прагнув. <clears throat> Тому, будучи вже в центрі, ко-, з кожним днем у мене вже так якби росте впевненість, що не поки будучи в центрі, я так якби чемний, а після центру вернусь і знову піде. Тобто з-, на даний момент я вже так впевнений, що до цього, м, так якби мене не заверне. В цьому і є суть бути тверезим, тому що, м, будучи раніше не тверезим, я ж уже сам на своєму досвіді знаю, що будучи нетверезим, <clears throat> ми не бачимо такий величезний кругозір світу. Ми бачимо тільки у нас одна ціль. І все. І розмови, в принципі, у людей, які вже навживались, в той момент, ну, розмови не є якісь там різноманітні, цікаві. Там фактично, ну що, давай, давай, все, на цьому і закінчиться розмова. Нема взагалі нічого, ні цікавого, ні навіть згадувати нема про що. А тим більше, скільки було днів, що на другий день ти вчорашній вечір або й півдня не пам'ятаєш навіть. Ну і в цьому і печаль, що будучи Вже вжитим ти нічого не бачиш навколо себе і в собі не бачиш зміни в гіршу сторону, що ти вже перестаєш бути людиною. А будучи тверезим, ти більше пізнаєш. Тобто і інформацію більшу знаєш, пам'ять.
У мене дуже велике враження. Я такої красоти давно не бачив. Я в шоці, я просто в шоці від, е, від радості, від е, взагалі. Я не, не знаю, як пояснити. Я, я дуже взагалі вражений. Я ніколи не віддихав у тверезому Шевченку. Я взагалі, я, для мене то ну, дуже велике враження. Я, я, я тут був тисячу разів, я такої красоти не бачив, бо я постійно приїжджав о, під наркотиком, під том. Я тут не був на тому місці, але в загальному тут, в тому краю був. <clears throat> Просто мені зараз очі відкрилися, я такої красоти ще не бачив, наскільки, скільки це я пам'ятаю.
Интересно, необычно. И я пока очень такие, не знаю. Да, если честно, не верил, что это вообще возможно изменить ту мою ситуацию, в которой я оказался. Э, У меня было очень сильное недоверие ко всем, что вообще с моей ситуацией есть выход. Как изменилось? Кардинально изменилось. Я только начинаю жить, пускай мне там двадцать семь, я только начинаю жить. И все, что было до этого, вообще это, я понимаю, что это была не жизнь. Трезвый отдых для меня вообще очень важен, потому как я вообще не умею отдыхать, не умею веселиться, расслабляться. Без помощи там всяких веществ, не знаю. А просто вот так вот посидеть в компании единомышленников, общаться на разные темы, получать от этого удовольствие, получать удовольствие, чувствовать, вообще просто чувствовать там жизнь вот эту вот трезвую. Да, не знаю, это очень круто. Это не сравнится даже ни с каким употреблением, ни с чем. Это, это все настоящее, это не искусственное, ничего, это, это очень сильно круто.